Дівчатка, спасибо вам велике. Дякую вам, мої рідні. Мужчина надо последний. Іруська, давайте. С мужчиной последний, давай. Давайте, дівчатка, давайте, Ірочка, спасибо вам. Валя, Костик, давай. Сашка!
Вітер крутить хустку в небі, я читаю долю себе, не проси мене чекати, я вчуся йти, не повертати. Кидай, циганко, колоду таро, давно вже в серці гуляє зеро, любов не прийде і щастя не тут, а я танцюю інший маршрут. Кидай, циганко, колоду таро, давно вже в серці гуляє зеро, любов не прийде і щастя не тут, а я танцюю інший маршрут.
Хороший Мишка.
Смена караулу у нас в магазині.
360.
А тут святкують.
Да, Дашка?
Да.
А що, свято? З днем народження. Давайте, дівчатка. Давайте. А що, саме який ресторан? Саме лучше. Знаєте, який ресторан у нас на Привозі? Ресторан на Привозі, ви знаєте?
330.
Саме найкращий ресторан. А що ні, і танці. Да, бабушка Галя?
Ну, років скільки? 18.
Ой, бабушка Галя, було мені колись 18. Да? Але я хочу сказати, я дивлюся на свої фотографії 10 років тому, ну, і то я зараз краще виглядаю. Ну, правда.
З кожним годом все краще і краще.
Ну, я ж сказала, що з кожним роком жінка, вона стає не взросліша, вона просто стає красивіша. Правильно? Ну, ви що?
Набирається
Неважливо, скільки я паспорт мій цей, паспорт я викинула, бо це документ. Я його не дивлюся. Отут, отут. А що ні?
А сердечко завжди
Да. Ну, 35. А де тарілочка? А де тарілочка? Зараз, давай.
А вот это.
Це зараз тарілочка, я це забираю. Це Костік.
Та хай буде кость.
Не надо, зараз ми дамо тарілочку.
Немає.
Мальчика, ну давай, коло девочек.
Ну що, Світулечка, за твоє день народження, щастя, здоров'я.
Спасибо. Спасибо. Да.
До 100 років без ремонту, все-все-все, що було, всі твої мрії здійснилися.
Давай. Спасибо. Давай. Спасибо. Давайте, дівчатка, давайте, мої хороші, давайте, мої рідні, давайте.
Ура!
А де Альбіна є?
Видно, що ще не п'яні.
Давайте, давайте, мої хороші, гайда. Давайте. Дякую вам. Спасибо тобі. Ти знаєш, тобі хочу сказати, спасибо, що ти в мене є. Тому що, ну, Васильна, я тобі говорю, як ти така підтримка, знаєш, бойова. Розкисла, позвонила, напхала. Не розкисла вже.
Да, это она сочиняет, она сама кому хочет напхает.
Ні.
Номер дасте?
Да. Ні, я хочу сказати, що Наталя Васильівна, я тобі чесно, я, по-перше, я тебе вже знаю з першого дня, і ти знаєш, що ти, що б там де не говорили, там противна, зла, але я тебе дуже, ні, я тебе дуже-дуже поважаю, правда.
Про каждого говорят.
Ти дуже велика підтримка, ти дуже велика підтримка, ти моя красотка, ти моя очаровательна, моя обаятельна, моя привлекательна.
Знаете, что хочу одно сказать? Что Света человек дела, надежный человек. И если, знаете, вот кажется такая, она вся такая веселая, шебуршная, все. А когда тебе плохо, она первая придет на помощь. И она очень благодарный человек. И если ей когда-то кто-то помог на 5 копеек, она поможет на 500 рублей. Это правда. И я в этом убедилась. Да.
Васильівна, спасибо тобі, моя рідна.
Моя куколка, давай, пошла я работать дальше.
Така ваша Світулечка, спасибо, моя рідна, така ваша Світулечка, вся правда со сторони буде вам.
Еще раз с днем рождения.
Я ніколи себе не хвалю, але хочу сказати, що, знаєте, ще бувають такі моменти, коли ти трошки розчаровуєшся в друзях. Коли ти з усією душою, а вони на тебе повертаються задом. Але нічого, це життя, і воно продовжується.
Кусочек мяска дати хороший.
Я вас вітаю, щоб був ви здоровенький, щасливенький, любимий. Спасибо.
И там маленький
Спасибо, спасибо вам велике. Всім любима Наталя Васильівна, я тебе дуже-дуже люблю. Я тебе чекала з утра, але я бачу. Давай, я хочу прямо відкрити. Ні, спасибо.
Всегда такой, какая ты есть, и знай, что я тебя люблю.
Спасибо.
Очень, очень сильно.
Спасибо, Мэрин. Так, дівчатка.
Вау! Выбирала. Нічого собі.
Это да.
Диви, красотуль.
Кожна жінка має право сама вирішити, скільки їй років.
Да.
А вам скільки років, ви скажете?
Сейчас, Мені я не скажу.
18?
Не чуть більше не скажу, чуть більше, диви.
Напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки Світлані років.
Щас тобі напишу за 60. Знайшла задати вопрос. За 60 пишуть мені. Я вже так плохо вигляжу. Кажуть 60, нормально, кажу, да, давайте буде чуть менше. Да. Хай буде 60, зато дай Бог 60 год виглядить, знаєш, тут, да?
18, 18. С днем
Воно написано
60, а ти?
рождения тебя!
18.
Тебе, ой, тобі.
С днем рождения! Будь всегда королевой, будь всегда богиней.
Боже, спасибо.
Всего самого прекрасного, здоровья. Всегда оставайся, какая ты есть. Я тебя обожаю.
Спасибо, спасибо, мої рідні, спасибо, Олечка. І ви знаєте, як у кожної людини у нас одне бажання, щоб закінчилася війна. І вона закінчиться.
Я тебя поздравляю.
Така.
Спасибо.
Всього найкращого. Так, сонечко, де його поставити?
Ми тут, хай стоїть, ми тут, кожна жінка має право.
Так, щоб ніхто не так.
Закривай, все, показали, закривай. Все, показали, закривай. Де бабушка Галя йде? О, зараз всі будуть. А де Серега, а де Віолетта? Прийдуть, казали? Так.
Сейчас
Зараз прийдуть. Ну, а Люба вишиванку казали, Альонка, ну що? Дівчатка, я хочу саме лучше свято це на привозі. Дивіться ось все. Да? Тетя Валечка, тетя Валечка, нате вот. І одна тетя Валя, і друга тетя Валя. Я вам дякую за прекрасний стіл, тетя Валь, щоб у вас не боліли ручки. Спасибо вам велике, спасибо. Тетя Тамарочка, спасибо, що ви у мене є.
А ми як спасибо, що ти в нас є.
Ларисочка, тобі
Появилась в нашей жизни.
Є лишній повод зібратися.
Дівчатка, спасибо, правда, я вам дуже вдячна. Вдячна всім, спасибо. Давайте вип'ємо за гарний настрій, спасибо, за хороший день.
Спасибо, Света. Давайте.
Давайте, давайте, мої рідні.
Так, це дівчинка.
Лапочка, що ти наша лапочка? Ага. Давайте, давайте, дівчатка.
Девочка, не п'є.
Дашка, наливай собі, давай.
Світулечка, рибулечка, вітаємо вас з днем народження від Сан Санича, вітаю вас від себе.
Да, здрасте, здрасте. Дякую. Боже, спасибо.
Міцного вам здоров'я, миру.
Спасибо, спасибо.
Залишайтеся завжди така гарна.
Це ваші цвіточки. Я наблюдаю, да?
Я також за вами наблюдаю.
Да, спасибо. Так, Сан Саныч, вам тобі вітання, дякую. Ти мисна дівчатка, спасибо вам велике. Моя красуня.
Гарного вам дня. Дуже рада знайомству, дуже-дуже.
Дякую, моя рідна, дякую. Я дуже-дуже рада.
З днем народження.
Я за вами теж наблюдаю, і я наблюдаю за красивими цвіточками, дівчатками. І дякую вам, що ви у мене є, Саныч. I love you, I love you.
Можна я вас?
Да, три рази ми Санычем. Раз, муа, муа. Саныч, три рази.
Вітаю, вітаю.
Спасибо, спасибо вам велике. Мишка.
Подарунок. Ого, нічого себе.
Сьогодні твій найкращий день, день
Що? Давай, давай, зараз прийду.
народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як небі сонечко, і щастя посміхалось з тобою навкруги.
Давай, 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 тетя Валя, так, красуня.
Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна.
Давайте після цієї пісні.
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все до промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все до промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.
Ты видишь?
Свічка догорає, ніч без сна, карта пише, я одна. Ще буде рай, а я собі вже давно goodbye. Кидай циганко колоду таро, давно вже в серці гуляє зеро. Любов не прийде і щастя не тут, а я танцюю інший маршрут. Кидай циганко колоду таро, давно вже в серці гуляє зеро. Любов не прийде і щастя не тут, а я танцюю інший маршрут.
Спасибо вам. Спасибо, спасибо вам, спасибо. Идем, идемте под. Так хоть поїжте. Спасибо вам велике. Спасибо, спасибо. Спасибо вам велике. Спасибо вам велике. Спасибо.
Враження від сьогоднішнього дня. Ну, скажіть.
Дашка, враження. Сказати, що я в шокі, я не в шокі, чесно.
Ви вже трішки втомились?
Ну, тако, спасибо, спасибо вам велике, спасибо. Красуньки мої, Світулька.
Світить.
Ой, Дашка. Пошли, ти бачила цвіток?
А ви себе уявляєте на якомусь другому ринку?
Мільйон. Ні, ти що? Даже не говори, привоз це мій рідний. Диви ось, диви. Цілую все. Хай мені зараз напишуть, але цілую все. Йдемте за праздничний стіл, пошли. І знаєш, я хочу тобі сказати, Дашка, оце ресторани, оце бари, це не моє. От я тут живу. От для мене привоз це все. От зараз сіли три по два. А ти бачила, там заглянь той рай. Цвіточний рай.
Зараз подивимось.
Дивися, шторку відкриваю. Дашка.
Да.
І це тільки заходь туди, заходь туди, потім вийдеш.
Скупили почти всі квіти на привозі. Подивіться. Які хочете квіти. Оранжерея.
Дашка, йди з цієї сторони. Тут просто, ти знаєш, Даш, я вообще. Наталя Васильівна, добрий день.
Закривайте.
Я тебя утром рано поздравила, ты знаешь, что я тебя люблю.
Спасибо. Спасибо.
Солнышко мое, сейчас, зайчик.
Проходь.
У, здоровечка, мира, благополучия. Я тебя обожаю, люблю, целую.
Спасибо, спасибо.
Это тебе, зайчик мой.
Спасибо, спасибо.
Андрей тоже сейчас звонит и...
Ну де, що таке?
Ось все, сейчас звонит раз.
Ну що ж, я чекаю.
Давайте мне одну.
А ти чекай, чекай, я прийду.
Все, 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 набираю. Так, где? Сейчас будет поздравлять.
Сейчас.
Сейчас. Секундочку, поздравления от начальника.
Начальника, начальника, да, начальника.
Все, я тебя туда О, все, пожалуйста.
Начальника. Добрий день. Добрий день.
Сколько? 250?
Спасибо. Спасибо.
Мира.
Спасибо. Я вже скучила за вами. Коли вже приїдете? Ла Одеса. Ла Одеса, ла Молдавія. <laughs> Що ви забираєте з начальником? От тетя Валя забирає трубку, ви розумієте?
Пожалуйста, боже.
Забирає. Ну, хорошо, согласна. Спасибо вам велике за вітання. Спасибо. Спасибо, спасибо. Спасибо вам.
Надо...
Начальник, ми б зараз дали по 3, по 25 і гапацуки. А? Мало, ну це для начала, для старта. Да? О, це, ну я ж не буду на камеру, бо нас знімають. Все, давайте, спасибо, спасибо вам.
Давай.
Ну ти подиви на цю тетю Валю, забирайте телефон, забираю. Ну, I love you.
А ти на мене не чекав, навіть і не сподівався. А я пройшла твоє життя, щоби ти мною милувався. Я загадала собі сон, щоби два серця в унісон билися разом, навіть якщо Армагеддон. О, я тебе чекаю кожен новий день, відчути твою ніжність найтепліших долонь. Богом даний був мені серед людей, потрапила у твій полон. Цей мужчина тільки мій, обережно дівчата, мій найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, твоя донька пропала. За добрі очі, за щирою душу його покохала.
Браво!
А ти на мене не чекав, навіть і не сподівався. Нарешті у моє життя мрія вбилася.
Вас заметили, Альбина, вас заметили.
Коли ти поруч, я живу, тримай мене, не відпускай. Коли цілуєш, моя душа несеться в рай.
Мужчина тільки обережно, дівчата, ти найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, моя донька пропала. За добрі очі, щирою душу любу кохала. І давайте всі разом з днем народження! Найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, моя донька пропала.
Ну, так ви звертались.
За добрі очі, щирою душу любу кохала.
Це останній мішки. Мамі, як маму звати? Наталія. Мама Наташа, вам дуже велике вітання від Світулечки. Мира, добра, позитива. Щоб ви були здорові, красиві, щасливі. Все буде добре.
И сеструсі
В Африку. А, в Африку. О, пожалуйста, там завжди сонце, Іруся.
Ируся.
Я вам завидую білою завістю, ви лежите на сонці задерли ноги, да? О, я лежу вместе з вами, і курка гриль крутиться. Гарного вам дня, позитивного настрою. Спасибо вам.
Спасибо большое. Еще раз с днем рождения.
Да, спасибо.
Всего-всего хорошего.
Хорошо в Африке, да?
Очень старалась.
Я тоже в Африку хочу.
Очень хорошо.
Да?
А, это мабуть, и Свет уже.
Кто?
Свет уже мы все знаем.
Уже був Мишка.
По интернету.
Уже був Мишка.
А, это он ушел.
Уже ушел Мишка.
А ми з вами не прощаємося, говоримо тільки до нових зустрічей. Сяйте, радійте, посміхайтесь. Дякуємо вам за вас. До нових зустрічей.
Ходім за праздничний стіл. Здрасте, спасибо вам. Колбасу прям. Спасибо, давай. Так, на нас камеру.
Ви ще чекаєте якихось артистів чи ні?
Не знаємо, ну, звісно.
Хочете ще пару мішек? Чи циган?
<laughs> Ні.
Ні?
Хай будуть, хай будуть.
Що за?
Що мішка білесечки, що наша красуня білесечка.
Я запитую, ви ще хочете пару мішек?
Я?
Може, горілу ще?
Я вже хочу роззутися і його пацуки робити. Але я видержана, я хочу сказати вам, я видержана. Боже, я вам дякую за привітання. У мене 1 000 025 привітань. Мільйон. Правда, якщо я навіть комусь і не відповіла, ви не відповіли. Дивіться, ми вам, я сяду між цвіти всім сьогодні скажу, що я вас дуже люблю. Дякую за вашу підтримку. Дякую, що ви в мене є. Де ви там, мої голубки?
А давай таку фотку зробимо.
Один час. Ха-ха-ха. Добрий день. Спасибо, моя рідна. Спасибо. Спасибо, моя спасибо.
Спасибо. Спасибо тобі велике.
Да, подарок, кстати, сохне.
Подарок сохне? А, да, подарок, да. Ота лампа, да?
Ні, не лампа.
Не лампа. Ну, я побачу. Ну, ти знаєш, напевно, я теж. А ресницы бачиш у мене на місці? Я кажу, зараз, я чуєш, це Ірка моя ресницы, я кажу, утром роблю ролик, вона я кажу, я наплювала на кісточку, розчитала, вона каже, та вони від слюні липнуть, каже, ти говориш, ти тільки ти так робиш, тільки ти таке говориш. Я кажу, успокойся.
Так, каже, мене вона навчила.
<laughs> Да. Так що спасибо тобі, моя рідна. Манюня, йди сюди, давай не стесняйся, йди.
Він стісняється, він стісняється.
Красавчик, ти сюди, мужчина. Пошли, тортик будеш їсти? А їсти щось будеш? Ну так, конечно. Идем, давай не нека, идем. Тобі буде ліс, зараз іди сюди 20 грам, я тобі зараз ліс і сосна, і все, давай, туї.
Так я за рулем же ж.
А? Ну 20 води випити, що водки пити, водки так.